Зараз деяка інформація стосовно work permit для українців, які тільки прилетають перший раз в Канаду. Так от, їх ще продовжують видавати. Я знаю, що багато людей знають, що їх видають, але такі були дискусії в коментарях, що хтось казав, комусь не дали, комусь дали і так далі. Комусь хтось каже, що дають тільки в великих аеропортах. Так от, у мене зараз маршрут в аеропорт, і за останні два тижні у мене було чотири українці, які от перший раз прилетіли в Канаду, і їм всім видали work permit. Тому дозволи на працю зараз видають. Це Галіфакс, да, це невеликі аеропорти, як в Торонто, наприклад. І також друге очікування по номінаціях, де хто подається на номінацію від провінції, наприклад, тут в Новій Шотландії кажуть, що вже чекають сім, вісім, дев'ять місяців ніякого результату. Так от, я спілкувався з двома будівельниками, реальними будівельниками, які роблять оці каркаси будинків. У них вже досвіду два роки. Вони подалися вісім місяців тому на номінацію і все ще на неї чекають. Тому навіть те, що там зазначено, що вони ставлять в пріоритет будівельників та медиків, це нічого не значить. Наприклад, я подавався як водій автобуса, ця спеціальність не є пріоритетною для провінції, але номінацію ми отримали через кілька місяців. Нам пощастило, але, як бачите, навіть будівельники, ті пріоритетна спеціальність, вони чекають вже стільки часу. Тому, якщо ви подалися і чекаєте довго, то знайте, що ви не одні такі. На жаль, з цим імміграційним хаосом приходиться чекати навіть тим, у кого пріоритетні спеціальності. І стосовно номінаційної програми тут в Новій Шотландії, я цього раніше не бачив. Там була строчка така, що коли вони присилали листи, що знайте, що ми будемо пріоритизувати там будівельників і медиків. Зараз у них на сайті з'явилася ще одна строчка, не знаю, може вона там вже висить кілька місяців, але туди постійно не заходив. І побачив, що вони додали також строчку, а також ті спеціальності, які є важливими для провінції. Які це важливі спеціальності для провінції, сказати не можу. Може, якщо загуглити, то можна знайти цю інформацію. Але от для людей, які питають, чи є сенс подаватися, чи нема сенсу подаватися на номінацію по інших непріоритетних спеціальностях, подавайтеся. Ви від цього нічого не втратите, можливо, тільки здобудете, але знайте, що очікування навіть по пріоритетним спеціальностям зараз великі. Чому так? Ну, всі ми розуміємо, що імміграційний процес трошки тут поламався. Тому подавайтеся, якщо у вас є достатньо досвіду роботи, наприклад, якщо у вас є профіль в Express Entry, подавайтеся, нічого не втратите і, можливо, там вам, наприклад, пощастить, і ви отримаєте швидше номінацію, ніж інші люди. Тому що як зараз з work permit, да? Ми подалися там уже багато місяців тому і все ще чекаємо, а є люди, які подалися після нас і отримали його через місяць.